Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими автомобільними аудіопідсилювачами. На сьогоднішній день в продажі можна зустріти більш стандартні розповсюджені аудіопідсилювачі АБ класу і також цифрові підсилювачі Д класу. Для того, щоб їх не плутати між собою, ми будемо говорити про більш доступні і зрозумілі підсилювачі АБ класу. Вони хоч і більші за габаритами, але доступніші по вартості і вибору таких підсилювачів значно більше в порівнянні з Д-класом. Загалом автомобільний аудіопідсилювач – це такий пристрій, який в першу чергу призваний покращити якість звуку аудіосистемі, ну а потім додати їй ще гучності. Тому розглядати автомобільні аудіопідсилювачі потрібно в першу чергу з точки зору їх схемотехніки і надійності, а потім вже розраховувати там на їх потужність, якщо ви хочете отримати більше звуку. Якщо ми взагалі будуємо якусь примітивну аудіосистему з бюджетними компонентами, то тут навіть дешевий аудіопідсилювач зможе покращити якість звуку, адже блок живлення і підсилювач, вбудований в магнітолу, має якусь там примітивну мінімальну потужність і дуже часто не здатен забезпечити нормальним звуком динаміки, через що при високій гучності у нас динаміки починають хрипіти. Хтось помилково і хибно думає, що динаміки в автомобілі хриплять через те, що в магнітолі дуже потужний підсилювач і динаміки цього не витримують, але насправді це відбувається через те, що навпаки в магнітолі слабкий підсилювач і динаміки спотворюють звук. Точніше, спотворений звук виходить вже безпосередньо з підсилювача магнітоли. Але якщо ми вже орієнтуємось на якісний звук, то потрібно розуміти різницю між дешевими і дорогими аудіопідсилювачами. Отже, ще раз зауважу, що якщо ми говоримо про різницю в якості звуку від магнітоли або з будь-яким іншим підсилювачем, то в принципі навіть дешевий підсилювач це буде набагато краще, ніж слухати музику від вбудованого в магнітолу підсилювача. Але якщо їх порівнювати між собою, то різниця буде суттєвою і очевидною. В першу чергу тут нам потрібно звернути увагу, як я вже сказав, на схемотехніку. У дешевих підсилювачів зазвичай, по-перше, завищені характеристики, примітивні компоненти, завищена потужність і найгірше погане співвідношення такої характеристики, як сигнал-шум. Тобто такі підсилювачі дуже сильно спотворюють звук. Якщо ми слухаємо якийсь там примітивні жанри музики, нам не потрібна висока якість звучання, можливо, на середній або низькій гучності такий підсилювач нас влаштує. Якщо ми хочемо додати якості звучання, тоді потрібно обирати підсилювачі там середнього або більш високого цінового сегмента, тому що в них вже досконаліша схемотехніка, якісніші компоненти і краще співвідношення характеристики сигнал-шум. Тобто такі підсилювачі просто менше спотворюють звук. Відповідно, ми отримуємо більше якості. Також різниця між дешевими і дорогими аудіопідсилювачами полягає в їх системі охолодження. У дорогих моделей система охолодження більш досконала, тому більш дорогі підсилювачі можуть триваліший час працювати, не перегріваючись, не спотворюючи звук, не виходячи з ладу і не втрачаючи потужність. Дешеві підсилювачі через примітивні системи охолодження можуть перегріватись, а при тому, що в них ще й завищена заявлена потужність, перегрівання нам просто забезпечене. І замість якісного звуку ми як мінімум отримаємо спотворення і зниження потужності. Як максимум, такий підсилювач довго не пропрацює. Питання якості компонентів автомобільних аудіопідсилювачів стосується не тільки внутрішнього начиння, а також і зовнішніх елементів, там, контактних груп, перемикачів тощо. У дешевих підсилювачів ось ці всі зовнішні компоненти досить примітивної якості, і дуже часто вони просто там ламаються в процесі експлуатації автомобіля. Відпадають роз'єми, відпадають перемикачі або вони перестають правильно працювати. Відповідно, можливості налаштувань і під'єднань підсилювача стає нам менше, нам його потрібно частіше носити в ремонт. У дорогих підсилювачів використовується якісна фурнітура, яка може слугувати тривалий час, не виходячи з ладу. Також у дорогих підсилювачів у нас розширені можливості налаштування. Більше фільтрів, більше налаштувань на самому корпусі підсилювача. Відповідно, ми можемо налаштувати частотний діапазон під свої потреби. Дешеві підсилювачі мають якісь там буквально примітивні налаштування. Якщо підсумувати, то різниця між дешевими і дорогими підсилювачами буде наступною. Дешеві підсилювачі мають завищені характеристики і низьку якість компонентів. Відповідно, їх довговічність і надійність залишає бажати кращого. При цьому в них мінімальні налаштування і високий ризик перегріву, спотворення звуку тощо. Дорогі підсилювачі не мають таких недоліків, тому вони в першу чергу відповідають заявленим характеристикам, стабільно зберігають свою потужність, забезпечують нас якісним звуком, ну і, звісно, його не спотворюють. Тому, якщо ми хочемо все ж таки собі хорошу якісну аудіосистему, тут не варто спокушатись на низьку вартість. Краще трішки переплатити, і в такому випадку ми отримаємо якісний звук і вбережемо свій гаманець від подальших витрат, які можуть стосуватись там Монтажу-демонтажу підсилювача, його додаткового ремонту, заміни компонентів тощо. Про якість звуку я зараз взагалі мовчу, тому що тут різниця буде очевидною. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!